Бажаю міцного. За ці три дні кремлівська хунта по своїй території, де триває громадянський конфлікт, скинула сто п'ятдесят чотири каби та обстріляли з артилерійських систем тисяча п'ятсот сімдесят разів, так що всю цю територію перетворять в зону відчуження. Також за ці три дні було тридцять два боєзіткнення на різних напрямках по лінії Л Б З. На відео Свердлікова. В Свердліково комуністична іпотечна орда проводила щоденні атаки на лінію нашої оборони. Незважаючи, що З С У тут останні два дні проводила механізовано піхотні контратаки, але з втратою техніки від дронів, то село наші сили оборони не змогли втримати та відійшли на околиці та навколишні лісосмуги. Іпотечники ще сунуть південніше Свердлікова вздовж прикордоння, щоб відрізати логістику на північ. В Леонідово та Локні наші хлопці стримують та наступальників. Як я вже казав, в районі Нікольського на відео корейці, які заскочили в село та після проведеної ночі вийшли, а потім з запізненням пішли в мотопіхотну атаку іпотечники, яких дронами та артилерією розбила сорок сьома бригада. Але все ж З С У не змогли втримати хутір, тому лінія Л Б З тут проходить між хутором та залізницею. Ворог не полишав спроби атакувати Малу Локню, але наші хлопці тримають оборону успішно. Точилися за ці дні бої різної інтенсивності на лінії Вікторівка, Сорочина та Кругленьке. Найбільше тисне орда іпотечників, яких обнуляють наші оборонці на півночі Погребків, де на даний час ми утримуємо половину села. Продовжуються бої за опорники в самому селі та околицях. Активувався ворог біля Камишівки. Від деяких позицій наші відійшли. Без будь-яких успіхів у беззубиків в районі Порічних, Мартинівки, Махнівки. Хоч беззуби гонять захоплювати території в районі Черкаської Конопельки, але за три дні особливих просувань не відбулося. Сильні бої тривали на захід від Курилівки. З С У тут проводили декілька контратак без суттєвих змін лінії Л Б З. Почала беззуба наволоч тиснути і на Гуєво, але наші оборонці все роблять, щоб стримати орду. Окупанти зупиняться тільки тоді, коли отримають по зубам та не зможуть нести тероризм найближчим часом. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.